Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 29 листопада 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам так. Двійка жезлів. Ви можете діяти у будь-якій сфері, але якщо це стосується виробничих питань, то вас і партнери не підведуть, і щось ви для себе отримаєте, те, що потрібно. Можливо, вам на цей день потрібно визначитися дійсно з партнерами в робочих обстановках. Можливо, вам потрібно знати, що ви хочете взагалі в цьому житті, тому що ви можете щось обирати одне з двох наразі. Якщо визначитеся, то буде ще більше вам успіху. Тож, день для вас має бути активним, у більшому ступені направлений на співпрацю або розвиток у соціальній сфері. Можете діяти сміливо. В інших питаннях також. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Трійка пентаклів, вам так. Говорить про те, що ви можете діяти будь-де. Головне, щоб ви володіли інформацією з того питання, яким ви будете займатися. Можливо, вам потрібно підвищити рівень своїх знань, можливо, вам потрібен наставник або людина, яка вам надасть корисну консультацію. Але загалом ви можете діяти. Дехто, можливо, навіть отримає невеликі прибутки, і це буде для вас таким приємним бонусом на цей день. Тож можете сміливо діяти, а я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Паж кубків перевернутий, вам ні. Щось у вас там з емоціями або із здоров'ям не гаразд. Можливо, ви розчаровані у чомусь, не можете утримати самі себе у певних рамках, щоб, як кажуть, зібрати до кучі і почати вже діяти. А можливо, стан здоров'я вам заважає активно діяти. А через це ви понад міру емоціонуєте і не бачите ситуацію та у тому світлі, у якому вона є. Щось, можливо, ви не розумієте, і це не дає вам змогу вирішувати, чим вам зайнятися і що ви будете робити для себе. Тож вам бажано буде, якщо ви дійсно в такому стані знаходитеся, то приділяйте увагу своєму здоров'ю, відпочинку, тримайте свої емоції під контролем. І ще, можливо, у вас якісь будуть негаразди з вашими діточками, то ви повинні розуміти, що вони мають менший за вас вік, а тому менший досвід і менше розуміють, чому у вас ці є непорозуміння. Тож я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.